Не знаю, якесь прев'ю не дуже получилося, але надіюся, що видно вам ці кекси. А як не видно, то зараз на відео ще раз покажу. Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Зараз ми з вами поїмо ось такі ось кекси запасні, ну, смачні, коротше, та, але два оці малинових на завтра лишаю. Сьогодні тільки ці шоколадні. Ну, просто два, просто всі сфотографував для прев'юшки, щоб було красивіше, та. А так то з'їмо тільки дві шоколадні, ну, щоб поділити і на завтра, та. Не знаю, плюс я знімаю на цей телефон, який тоді пару днів збив, я не знаю, що він уже тепер не виключався, бо то було, так поняв, карта пам'яті з вірусаком. Та, віруси. Тепер вроді би нема ніяк, ну, типа, я не запихав ніякі вже карту пам'яті, я надіюся, що все буде нормально робити. Ну, якщо би знову якась фігня, то буде з ним якась фігня. Добре, поїхали до заставки. Цього відео не так багато часу. Let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти на оці кекси, я так поняв, з ванілею та шоколадом, ладом, ладом. Поїхали їсти. Так. Але цей. Ну, типа, хотів ще кави якоїсь, але то вже буде без кави. Поїхали. Ось так, непогано виглядає. Ось так. Ну, поїхали, давайте. Ага, треба відкрити спочатку. Так, ось тако, поїхали. Тільки що подивився, коментарів немає. Ну, нема, так нема. Будете читати тоді, коли буде. Угу. Непогано, ставлю 9 балів. Ну і наступний. Бачу, багато обідалось, що я опублікував, видно, і не коментую, чи що, не знаю. Так, давайте окремо шоколад, окремо цю білу штуку. Так, поїхали.
Шоколад 8. Він такий трохи чорний. Поки що 8. Тепер зефірка цей. 9 з плюсом, дуже смачно. Тепер коричневе. 8 з зефіром. 9. Зараз хочу з кавою попробувати. Йду подивитися, чи є якась там кава на кухні, та. Так, є кава. Давайте з цим їмо. Не знаю. <coughs> Я би дуже хотів зачитати коментарі, але сам розумієте, якщо не буде, ну що ти там зачитаєш? Навіть якщо б я міг зачитати під тими відео, які тоді не було коментарів, зараз є, знаєте. Я навіть не знаю, які це відео. Купу відосів зняв, ти і не знаєш. Я не знаю, це солодке вроді кава? Дуже солодке. Коротше, що є слизьке? Ти, дебіли. Коротше, ставлю вас тут. Ось такого. Ненавижу в своїй кімнаті їсти. Що вона, не годна там наїстися. І головне, знаєте, в чому прикол нафіг? Збудив мене будильник, було 5:30. Так якби на вчора на ранок вставати 5:30, на 6:06, але вчора куди я так вставати, мені не дали би ніхто нічого. Мій телефон, бо типа, та. І типа, та, ще спати. А сьогодні в 6:30, нормально. І я просинаюся в 6:45 нафіг. Треба було вже тоді вставати і все, ні, я ще думаю, сплю. І вже пару хвилин лишається тепер. Сука. Наступний раз не буду тоді так. Міг і проспати. Це йобнуті будильники, ненавижу. Ставиш тут, вже взагалі не чути, що це піхкає. Поставив туди, на той, той взагалі, не знаю, пізно зазвонив, так. Якісь придурки. З кавою також 9 балів.
Це він пікнув, що 7 година, хоча сьома ще, ну, вроді немає, так. Так, ну йдемо дивитися, що там у нас по часу. Ну, коротше кажу, цим двом я ставлю 9 балів. Що ми з'їли з кавою, також 9. Непогано, смачно можете їсти. Завтра з вами оцінимо ці два. Мені здається, що з малиною буде краще, ніж це, що ми сьогодні з'їли. Може бути навіть 9 з плюсом, або навіть і десятка. Ну, я не знаю. Або теж десь райончик той самий дев'ятка балів. Та 2 хвилини до сьомої. Добре, давайте тоді просто каву з вами вип'ємо. Ну, ти, в принципі, все, так? Ну. І розумієте самі, якщо зараз коментарів не було, я тільки що подивився, то їх і не буде. Я тако край ока, знаєте, побіг дивитися. І нема. Коментарів нема, так нема, господи. Господи, пізніше буде. Поки то, поки все, то вже час пройде. Якщо я нагадаю, яке то відео ви коментували, то я не нагадаю. Просто я розумію, вчора, передучора, я YouTube закрив коментарі під тим відео. А що, під усіма тими було відкрито? А, там теж були деякі відео, які YouTube рандомно закриває. Під тими відосами, копіями, які я загружав, там теж були закриті коментарі, та. І під тим головним роликом теж. Йобана хуйня, заїдайте, заїдай, блядь. Вчора вже були відкриті коментарі, бо був один відос, мало бути відкрите, але. Ну, ви вже, ага, він загрузив, все, коментувати не будемо. Ну, та й ви не прокоментували, що зробиш? Не хочете, так не хочете. Я вже, знаєте, не робив спойлер, бо мені сподобалось дуже це. Хотів без спойлера, та. Та добре, кава сама така собі. Добре, дружні. Ну та що, пару хвилин до кінця, та? Блін, я би, може би успів би, ну але. Я не знаю, яке відео, чесно, взяти. Яке відео ми з вами не читали. Зараз вийде, що ми його читали, розумієте? Я не пам'ятаю настільки багато відео, що. Ну, пам'ятаю, що ми читали, з вами що не читали. Тому з вами був Денис Френдлі. Таке коротке відео вроді вийшло, хоча, може і не коротке. Прикольний кекс.
Пишіть коментарі наперед, щоб ми змогли з вами прочитати їх в наступному відео. <coughs> Бо бачите, вчора, ну я знаю, ви обідались, та, тому і не писали. Тому пишіть і не обіжайтеся. Та. Бачу, зняло, добре, що зняло. Все. Всім гарного дня, всім добра, всім пока-пока. Бувайте, до завтра. Та. Завтра новий смак цих кексів. Та, бувайте.